Упродовж трьох місяців учасники театру живих історій збиралися в «Карітас-хабі» двічі на тиждень і опановували акторську майстерність та сценічну мову під керівництвом дикторки, теле- та радіоведучої Надії Косенко. Діти випробовували себе в ролях не лише актора, а й відчули, як це бути режисером-постановником або ж реквізитором. І ось підсумком стала прем'єра першої вистави театральної міні-студії «Театр живих історій». Назва постановки «Переплетені стрічки».
Переплетені стрічки, тому що це уособлення того образу, ніби переплетені долі дітей, їх переплетені історії і переплетені історії наших українців.
Співрежисерами, співавторами та акторами були діти та підлітки з різних куточків України. Вистава експериментальна, створена на основі реальних історій дітей, які з батьками через війну переїхали до Ужгорода.
Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є один зі ста. Далі.
По місту повільно пливуть човни.
Далі.
До міста летять хмари із сарани.
Місто стоятиме.
Сюжет складався з їх маленьких історій. Ми надавали йому художнього образу засобом музичних інструментів, засобом літератури, як і класичної, так і наших сучасників, для того, щоб об'єднати це в великий яскравий образ нашого сьогодення і показати новий образ України і нашого майбутнього. Спільний такий кропіткий творчий процес усіх нас. На наші заняття долучалися інші митці, такі як хореограф, музикант, співак, композитор Діля, психолог проводила свої тренінги для того, щоб діти розуміли, для чого вони це роблять і наскільки це важливо не просто сьогодні для них, а протягом усього їх життя.
Власне, історії юні актори розповідали ще під час кастингу.
Вони живуть і не розуміють, чому ракети летять в їхні будинки, чому відбувається те, що відбувається, чому йде війна, чому напали на нас. Їм фактично неможливо це, ну, їм, як, як не пояснюю їм трошки, вони дивляться, і вони в цьому живуть, і вони в цьому зростають. І тому я вважаю, що у них є певний такий стрес, який вони ще не усвідомлюють. І саме виговорюючись, виливаючи це в творчість, це їм допоможе в майбутньому психологічно вирівнятися.
Вони прагнули взяти наш власний світ за три дні.
З якого це права? Це моя територія, моя земля. Це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник. І серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість непроханий, ворог. І брудними черевиками просто по моїй душі. І брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари?
Моя мама десь у телеграм-каналах благодійних шукала, і вона знайшла запис на оце. оце. Ми просто займалися мовленням, і, ну, як я вважаю, в мене з мовленням все гаразд, і мені так навіть Надія сказала. А потім, коли ми почали вже ставити виставу, то почало вже бути цікавіше, бо роз... Надія придумала, і ми придумували, співдіяли з Надією, придумували сценарій.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки доброзвістку принесуть. Кінець війні. Ми ворога здолали.
Ми попали на проект випадково, мега, мега вражені сьогоднішнім виступом дітей. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що діти настільки проникнуться проблематикою війни і настільки глибоко вони розкриють це у виставі. Я безмежно щаслива, що моя дитина була в цьому проєкті.
Країно, гордися своїми дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
«Театр живих історій» – проєкт благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, який втілили завдяки підтримці партнерів зі США. Проєкт театральної студії у «Карітасі» планують продовжувати, а виставу хочуть показувати на різних локаціях міста.